У Кременчуці в літній період, коли у садочках та школах канікули, діти мають змогу проводити своє дозвілля цікаво, корисно та у колі однолітків. Гуртки Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього» працюють за шістьма різними напрямами: науково-технічний, художньо-естетичний, гуманітарний та дослідницько-експериментальний, еколого-натуралістичний, соціально-реабілітаційний, військово-патріотичний. Ось, наприклад, гурток ігротехніки спрямований на всебічний розвиток особистості дитини.
Діти всі талановиті, але цей талант треба просто відкрити. Іноді діти думають, що вони не вміють малювати. А як же не вміють діти наші малювати, як вони вже рахують від 1 до 10. Багато знають казочок, вміють самі розігрувати з ляльками.
Також в Академії майбутнього діє гурток театру ляльок. Діти оволодівають навичками акторської майстерності та технологією управління театральними ляльками.
Так як у нас канікули вже, ми казочки розказали. А тепер, щоб підготовити дітей до школи, ми їх вчимося переказувати. Це дуже і для дітей гарно, вони розвивають свою мову, і для мене. Я вже відпочиваю і насолоджуюся своєю роботою, що за рік я змогла щось зробити корисне для своїх дітей.
Педагоги Центру позашкільної освіти «Академія майбутнього» раді зустрічати дітей та дарувати їм яскраві емоції.
Ми завжди з задоволенням приймаємо своїх дітей. Хто до нас звертається, ми майже нікому не відмовляємо. В групі у нас 15 чоловік, таких груп у нас 4. Дві ігротехніки і театр ляльок. Діти ходять із задоволенням. З 4 років у мене до 7. Цілий рік, із вересня і по травень місяць. Але коли у нас починаються канікули, ми продовжуємо займатися з дітками.
Діти в захваті від того, що завдяки Академії майбутнього можуть займатися тим, що їм дійсно подобається.
Я займаюся гуртку ігротехніки. Мені дуже подобається. Мені подобається малювати. Я люблю вивчати казки. Моя найлюбленіша казка про колобка, діда, бабу, вовка, зайчика, ведмедя і лисичка. Мій улюблений герой в казки Колобок – це колобок.
За час відвідування гуртків діти вивчили багато віршів, скоромовок та казок, які із задоволенням нам розказали.
Я люблю працювати з сценічною мовою, і я знаю багато скоромовок. Кричав Архип, Архип, охрип, не треба кричати Архипу до хрипу.
Я зараз розкажу вам віршик. Де болотом чапля тато, а за татом чапля мати.
А за ними п'ять малят, довгоноге в чапенят.
Наразі деякі заняття з дітьми проходять у філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Поруч знаходиться облаштоване укриття. У разі оголошення повітряної тривоги заняття з дітьми проходять там. Якщо ви бажаєте, щоб і ваша дитина проводила своє дозвілля яскраво та в колі однолітків, звертайтесь за адресою вулиця Софіївська, 69А. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.